Для учнівської спільноти вихідні дні робочі. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова, разом з командою інформаційної служби телекомпанії «Візит». Чим жило місто у 867-й день війни в Україні? Наступні теми нашого випуску. До 13 липня триватиме перекриття вулиць Шевченка та Троїцької. Причепи для ЗСУ пліч-опліч з підприємством «Кременчук-Газ». Змінила фах і поїхала на передову. Історія кременчужанки про військову подорож на Донеччину. Кременчуцький музей військової історії поповнився новою експозицією. Минулих вихідних легендарний Славутич дав благодійний концерт. Перекриття вулиць Шевченка та Троїцької у зв'язку з роботами на тепломережі триватиме до 13 липня. Однак терміни можуть ще посунути, якщо фахівцям Полтава Теплоенерго не вдасться виконати роботи у відповідні терміни. Про це стало відомо в рамках засідання виконавчого комітету. Рішення датою завершення робіт називали 8 липня.
Дійсно, підрядна організація зараз зіткнулася з деякими технічними складнощами щодо ремонту цієї тепломережі і просить тиждень на те, щоб все це зробити і ми мали можливість потім відновлювати рух. Ну, чесно скажу, що є побоювання, що це затягнеться ще.
У Кременчуці розглядають можливість навчання дітей у вихідні дні, а саме у суботу. Про це заговорили на останній сесії міської ради, а також в рамках засідання виконавчого комітету, відповідаючи на питання журналістів. На вивчення та представлення варіантів організації процесу навчання освітянам дали тиждень. За словами Віталія Малецького, є побоювання, що світла та опалення взимку не буде взагалі, тож нині розглядають різні варіанти роботи шкіл взимку.
Майже 6 годин діти перебували в укриттях, тобто це і навчальний процес, це і перерви, це і помити руки сходити, це і харчування, це і все інше. Тому зараз така ситуація, що дійсно треба будь-який час, який можна використати для навчання, раціонально використовувати. Та, можливо, по суботам буде, як сьогодні Геннадій Федорович пропонував, там співи, да, і якесь образотворче мистецтво для того, щоб можна було там дистанційно чи якось інакше організувати. Тому от така форма. Хоча знову дискутували, що міністр освіти сказав, що дистанційна форма, да, поступово буде відходити.
До інших тем: вони працюють і не зупиняються завдяки допомозі небайдужих кременчужан. Йдеться про кременчуцького волонтера Сергія Каптана та його команду, які нещодавно виготовили 168-й причеп для Збройних сил України. Цього разу не обійшлося без допомоги приватного акціонерного товариства «Кременчук-Газ». Чим саме підприємство допомогло волонтерам, знає наша Дар'я Згура.
Без допомоги волонтерському руху його існування було б під загрозою, розповідає нам відомий у Кременчуці волонтер Сергій Каптан. Цього разу кошти на закупівлю металу для чотирьох причепів надало приватне акціонерне товариство «Кременчук-Газ».
У нас є якісь, умовно кажучи, напрацювання, які ми просто робимо, і все. Зараз ми бачимо причепи, які зробив шановний пан Каптан для того, щоб допомогти <laughs> ЗСУ. А ми тут чуть-чуть трохи допомогли з придбанням матеріалів.
За словами Сергія Каптана, перед тим, як потрапити до рук військових, причіп проходить довгий процес виготовлення.
Ну, один причіп у нас займає десь 2-3 дні виготовлення. Потім він відганяється на тентування. Там трошки довше, бо там хлопці працюють після основної своєї роботи. Потім ми шукаємо, або хто зможе попутно відвести цей причіп на фронт, або чекаємо, що хлопці сюди зможуть виїхати.
До слова, принципова позиція Сергія Каптана – не витрачати кошти донаторів на паливо для перевезення причепів на фронт.
Ми стараємося це робити раціонально. Тобто до нас зайшли кошти, ми закупили матеріали, своїми силами зробили, віддали.
Вже найближчим часом причепи поїдуть до кількох військових бригад.
165-й, 166-й йдуть на батальйон К2, 167-й він у нас якби вільний. Це нове у нас, там нам добрі люди передали отакі шасі, ми от перші зробили. І 168-й це йде, ну, мій працівник служить в 3-й штурмовій, і я йому роблю такий подарунок.
Варто зазначити, що зараз Сергій Каптан та його команда збирають кошти на виготовлення 169-го причепу. Допомогти війську можете і ви, задонативши на номери карток, які ви бачите на своїх екранах.
Кожен з нас захищає рідну землю як може. Хтось тримає зброю в руках, хтось рятує життя військових, а хтось тут в тилу збирає та відправляє допомогу. Кременчужанка Алла Мокра поїхала на схід України, аби там, на передовій, готувати смачні страви для медиків. Як хімік з Кременчука стала справжнім кухарем на Донеччині, дізнавалася сьогодні Дар'я Згура.
З початку повномасштабного вторгнення кременчужанка Алла Мокра прийняла рішення залишитися в Україні та усіма силами допомагати війську. За цей час жінка пройшла не один курс з домедичної допомоги та вишколи, а паралельно з цим стежила за діяльністю першого добровольчого мобільного шпиталю, допоки не доєдналася до нього сама.
Коли я побачила, що їм потрібен кухар, і я подивилася, що 2-3 дні, а кухар потрібен. Думаю, а чому ні? А чому не поїхати кухарем? І я їм подзвонила, Дуже їх просила, щоб вони мене взяли. І, слава Богу, мене взяли. Я дуже щаслива, що я долучилася до цієї організації. Я зараз зрозуміла, що вони роблять, побачила це зсередини.
Пані Алла працює на одному з хімічних підприємств Кременчука. Втім, цілий місяць готувала різноманітні смачні страви для медиків на передовій, які за той час врятували сотні життів.
Я поїхала із медиками, щоб їм було затишніше повертатися із від'їздів, скажімо так, з чергувань. І я вам скажу, що коли в'їжджаєш в Донецьку область, там зовсім друге життя, яке йде паралельно із нашим. Там самі військові майже машини, там все по-іншому.
За словами волонтерки, цей місяць значно змінив як її життя, так і погляд на нього.
Я приїхала сюди так трохи з другими очима, скажімо так. І розумію тепер хлопців, які там рік, два. Я хочу ще туди поїхати обов'язково, тому що я побачила, що я це можу робити. І, як виявилося, досить непогано всі були <laughs> задоволені. Я навіть говорила, що може мені змінити мою професію. <laughs> Не хіміка, кухар.
Також за час волонтерства Аллі вдалося поспілкуватися з військовими. Вони розповіли, що досі тримаються та продовжують воювати найбільше завдяки тилу.
Завдяки вам, тилу, ми тут іще воюємо. Не тільки завдяки всій Європі, а кожен, хто тут залишився і робить, працює на заводах, донатить, їздить, отак як я, там, чи щось там пече, щось там передає, якісь харчі, я не знаю. Це все, ці капельки, вони вкладаються у великий кулак, який б'є по нашому ворогу.
Алла говорить, що одна з основних місій, які вона привезла з фронту, донести кременчужанам, що медиків на передовій критично не вистачає. Тож волонтерка закликає усіх медичних працівників, хто може, долучатися до першого добровольчого мобільного шпиталю та разом рятувати наших захисників.
Мисткиня Наталія Прус передала нові експонати до Кременчуцького музею військової історії. Нова експозиція на полиці музею складається з картин, розмальованих наплічників та наколінників і ще багато чого іншого в автентичному українському стилі. Про це далі у нашому сюжеті.
Він воює і приносить майбутні експонати. Вона ж робить з них абсолютно мирні речі, про воєнну історію яких може нагадати лише їхнє походження. Знайомтесь, це мисткиня Наталія Прус. На даний момент більшість робіт жінки – це трофеї її чоловіка Тараса Пруса з поля бою, оповиті українською автентикою. До прикладу, орківські наплічники та наколінники, які з предмету захисту ворога перетворилися на український оберіг.
Чомусь, не знаю чому, мені постійно йшли образи в квітах. От перша моя робота була ось цього великого, і там видно, що навіть очі були закладені великі. Тобто моя ідея була саме з очей почати, ніби якби відьма, да, тоне цими страшними муками, які відчуває. Але ось не пішли мені ці відьми насправді. Чомусь мені квіти потім снитись почали, і я вирішила їх перетворити на оберіги.
Одразу не зрозумів, чому бджілка. А коли прочитав опис, я так зрозумів, що кулі з цього магазина, це моя, може я неправильно, кулі як бджілки, і вони будуть виховувати орків, да, потрошечки.
Так.
Тобто вони, оці бджілки вилітають з цього магазина і дають можливість, щоб ця гидота у нас по землі не повзала і не вбивала наших людей.
Одна з робіт жінки, переданих до музею, виконана на кришці від ракетоносія. Як заявляє сама мисткиня, спочатку фарби взагалі не лягали на поверхню, навіть після попередньої обробки. Проте потім, за словами жінки, вона написала слова захисту для України, і фарби дивовижним чином почали складатися у морський пейзаж.
Море зроблено окремим, ну, якщо видно, воно матова вся картина, да, і мій сенс був такий, щоб море саме грало, відблискувало. Тому такий образ там матовий, там глянцевий, щоб море було ніби живим.
Зазначає, творчістю почала займатися з початку повномасштабного вторгнення. До того, трепетно скуповуючи матеріали, могла лише мріяти про таку діяльність. Згадує, перші свої роботи продала в Чехії, куди виїхала, коли займалась допомогою українським біженцям.
Чехи були готові допомогти, але в них не було перекладачів. Це вже потім попідключалося дуже багато волонтерів. І от я чомусь затрималась в Чехії, бо я паралельно ще допомагала там в центрі для біженців нашим українським жінкам контактувати з тими, хто тримав цей центр для біженців. Ну і навіть там я намагалась якось про нашу Україну розповідати, що ми все ж таки не здаємось, бо ми сильні духом. Навіть в таких складних обставинах готові, втративши все, стояти до кінця.
Що цікаво, одного разу вона подарувала одній з українських біженок на ім'я Єва свою картину. І потім вдячна дівчина допомогла їй з організацією двох персональних виставок.
І я якось, не спавши днями, ночами, бо постійно перебувала в стресі від того, що відбувалось в країні. І я за цей місяць створила 95 картин, які були виставлені В двох персональних виставках, які були всі продані там. І на другій персональній виставці мені було організаторами, бо потім вже організатори підключились як спонсори, якась там благодійна організація. Мені презентували там автомобіль, який потім допомогли, бо я відмовилася від самого автомобіля, попросила, щоб допомогли його перевести в Україну для ЗСУ.
Наталія Прус заявляє, що не підтримує заробіток на крові, а тому картини, які мають виключно українську тематику, не продає ні за який кошт, аби не брати криваві гроші. Окрім художньої діяльності, як пані Наталія, так і її чоловік пишуть вірші. У подружжя навіть є спільна збірка і окрема збірка віршів та прози чоловіка, доробки якого дружина збирала потайки від нього. Але до музею книги були передані з особистим підписом автора Тараса Пруса. За словами пані Наталії, вона змусила його розписатися, аби закарбувати у віках як його підпис, так і його творчість.
В їхньому осередку військовому є конкурс в Національній гвардії поетів, і його вірші теж запросили. Потім є книга, яку я присвятила до дня його народження, 35-річчя, «Кохання, народжене війною». Бо наше кохання зародилося під час війни, і ми одружилися під час війни. І поезія моя вся написана, абсолютно вся під час війни, бо до цього я поезію взагалі не писала. Ти розквітнеш, обіцяю, моя люба, моя ненько, тільки ти тримайся, мамо, моя рідна і кохана, моя славна Україно. Герої, що не вмирають, у серці вони спочивають. Слава Україні!
Мисткиня наголошує, весь тираж книг виданий за власний кошт та вже частково роздарований по музеях та бібліотеках. Кожна збірка видана тисячним тиражем. Спільна книга подружжя Прусів, за словами мисткині, буде видана двотисячним тиражем. Зазначає, по можливості намагається розповсюджувати творчість безкоштовно, аби якомога далі ширити українське слово та в цілому українське мистецтво.
Вони вперто та зосереджено прямують до нових перемог. Народний цирк «Юність», знаний у Кременчуці та далеко за його межами, вкотре привіз до нашого міста призові місця. Далі в планах підготовка номерів для чергових виступів в Україні та за кордоном. Як, попри війну, відключення світла, вдається виходити на сцену та вражати публіку у нашому сюжеті.
У вихованців народного цирку «Юність» десятки перемог. Серед останніх – 8 перших місць та гран-прі Кубку України. Призові місця конкурсу у Горішніх Плавнях та чергові перемоги привезені до Кременчука із конкурсу «Рейсінг Старс».
Я возив туди 4 номера, дуже судді аплодували нам, такі номера дуже красиві у нас. Всі одержали дипломи першої ступені і дали нам сертифікат. Слідуючі змагання будуть у Горішніх Плавнях десь в сентябрі місяці. Ну, дали сертифікат за безкоштовне участь.
14 годин дороги у один бік задля результативних виступів вихованці колективу та й сам тренер розповідають. Було складно, але все можливо. Тим паче, коли поряд просто незнайомі люди, які роблять твою поїздку ще приємнішою. З екранів телевізорів Микола Понурко передає вітання провідниці, яка зробила поїздку дітей не такою виснажливою.
Вона нам допомагала кругом, так дуже чемна жінка така, спасибо їй, що у нас ще такі є.
Заняття, підготовка до підкорення нових вершин тут не припиняється ні на мить. Попри те, що через війну чимало учасників колективу виїхало за кордон, життя юності триває. Керівник народного цирку розповідає, ставши частиною циркової родини, ти вже не зможеш без виступів. Є учасники, які попри зміну місця проживання, повертаються до України хоча б для того, щоб представити рідний колектив на черговому конкурсі. Ну і якщо навіть такі перипетії не впливають на життя колективу, то що й говорити про відключення світла.
Тільки війна почалася, ні одна тренування не була пропущена. Ми приносили сюди фонарі, є мощні, там родительниця привозила один і другий. Займалися при фонарях. А тепер, якщо світло виключають, Юра відкриває там, тут двері відкриваємо, продовжуємо займатися. Повноцінна тренування, тільки що кольця не піднімаються, то ми їх зарані опускаємо, то що вони електричні. І дітки займаються.
Анастасія та Юрій разом з юністю з маличку. Анастасія з 6 років, Юрій з 4 займався у Палаці культури Котлова, а в 9 перейшов до народного цирку «Юність». Віра тренерів у своїх вихованців нині надихає дітей пов'язати своє життя із цирковим мистецтвом і у майбутньому.
Я планую вступати у Київську муніципальну академію естрадного та циркового мистецтва.
У мене напрямок мій катушки. Я на них займаюся вже близько 5 років, ні, 4 роки. І я хочу дуже навчитися стояти на вольно стоящій лестниці.
У найближчих планах цирку «Юність» виступи в Україні та за кордоном. Нам залишається побажати нових надихаючих звершень, які вдаються вихованцям юності попри все.
Народні пісні, танці та гучні оплески у стінах міського палацу культури відбувся благодійний концерт легендарного кременчуцького народного ансамблю пісні й танцю «Славутич». На заході побували і наші журналісти.
Заснований колектив майже 50 років тому, і з того часу він один з найбільших серед самодіяльних колективів Кременчука. Створювався «Славутич» із різних колективів художньої самодіяльності міського палацу культури. Загалом ансамбль поєднує у собі три жанри – вокальний, хореографічний та інструментальний.
Наш колектив має назву «Славутич», що означає «славити пісню». А українська пісня – це, можна сказати, геніальна спадщина і душа українського народу. Вона зцілює, вона надихає, вона нас єднає. Тому наш колектив несе її на великі майданчики і продовжує стверджувати те, що доки буде жити українська культура в цілому і українська пісня, доти буде жити наша Україна.
Варто зазначити, що за час свого існування «Славутич» виховав 8 поколінь артистів, які неодноразово виступали на українських та закордонних сценах. Тож за кулісами ми дізналися у артистів, як проходила підготовка до благодійного концерту.
Працюю з 2017 року в баритоновій групі. Ми постійно, в принципі, готові до заходу, до будь-якого. Тобто сьогодні нам сказали, треба їхати десь виступати. Ми вже готові. Але до сьогоднішнього заходу ми готувалися 3 тижні.
У нас були подовжені репетиції, навіть без світла. Ми працювали, готувалися, тому що, на жаль, на цей час не мали можливості працювати на повну потужність.
Далі артисти вирушили на сцену, аби вкотре продемонструвати глядачам свої таланти та нагадати, яка неперевершена українська творчість. Виручені кошти з концерту ансамбль передасть на допомогу 107-й Кременчуцькій реактивній артилерійській бригаді.
І наостанок про погоду. Як передає прес-служба Кременчуцької мерії, до 11 липня включно по Полтавській області оголошено про надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Йдеться про повідомлення від Кременчуцького районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Синоптики прогнозують завтра у Кременчуці дощ із грозою. Максимальна температура повітря до плюс 35 градусів. Дбаємо про здоров'я і не нехтуємо порадам фахівців, як ладити зі спекою. Всім доброї ночі і мирного світанку. Ми, як завжди, чекаємо на ваші повідомлення за номером телефону, який зараз на ваших екранах. Зустрінемось.